Забудовники, корупціонери з підозрою від НАБУ, домашній насильник – це вже було у минулому нашому відео про радників Віталія Кличка. Тоді ми розглянули лише декілька імен з тридцяти семи. Так, саме стільки радників у Віталія Кличка. Після того відео ми отримали чимало коментарів, підтримки, тому ось це друга частина про радників мера Києва. Хто, чому та як може впливати на міського голову.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Радники Кличка не отримують заробітної плати. Принаймні, так нас запевнили у ка ем де а у відповідь на наш запит. Однак отримати винагороду можна не лише у грошовій формі і не обов'язково, як виявилось, законно. Почнемо з Олега Гаряги. Це радник міського голови з питань самоврядних повноважень. А ще він екс-очільник Шевченківської районної адміністрації, призначив його ще Порошенко. У дві тисячі дванадцятому балотувався до Верховної Ради від «Удару», але був аж сорок перший у списку, тому не пройшов.
Просто це, ну, відома людина тим, хто слідкує за київською політикою і за і займається антикорупційними розслідуваннями, бо це багаторічний голова Шевченківського району, саме за протекторатом е- Віталія Володимировича Кличка ще з часів, коли м- Кличко мав можливість призначати, в принципі, всіх голів Р Д А, е, маючи відповідну домовленість ще з колишнім президентом України Петром Порошенком. Ну, Порошенко, в принципі, віддав е, Кличку повністю розпорядження Києвом. Е, тоді договор, договорняк в Відні. В Києві у нього повний карт-бланш.
На місцевих виборах Гаряга теж мав амбіції стати депутатом Київради від партії «Удар». Однак згодом свою кандидатуру зняв.
За моєю інформацією, йому тоді Кличко на, наобіцяв е, золоті гори в Шевченківському районі. Для чого тобі там умовне депутатство в Київській міській раді, е, де у депутата нема зарплатні, де депутат це, ну, просто представляє там якісь свої інтереси, а тут ти цілим районом, самим центральним районом Києва, самим престижним районом Києва куруєш. Там в тебе є департаменти, є власний бюджет і так далі, і так далі, і так далі.
Очолював Шевченківський район Києва Олег Гаряга до дві тисячі двадцять другого року. Тоді уряд звільнив трьох голів столичних районних адміністрацій, в тому числі і Гарягу. Але і стало це можливо не тому, що Віталій Кличко щось запідозрив чи прийняв вольове кадрове рішення. Призначити то призначив, а звільняв уряд. Все тому, що всі роки вся влада концентрувалась у руках Віталія Кличка. Але лише у дві тисячі двадцять другому році вдалося ухвалити зміни, щоб хоч якось збалансувати владу у столиці. В принципі, нині влада продовжує концентруватися в руках Кличка. Він досі поєднує кілька посад і міського голови, і керівника ка ем де а. До речі, маємо про це окреме відео, де більш детально пояснюємо, в чому проблема і що з цим можна робити. Та як гадаєте, як тоді відреагував Віталій Кличко? Так само і на останні гучні корупційні справи своїх підлеглих та заступників. Чергове назвав це утисками місцевого самоврядування. Таким рішенням урядовці долучилися до кампанії з придушення місцевого самоврядування в Україні. У січні двадцять другого року Віталій Кличко подав до Київради чотири проекти рішення щодо ліквідації районних адміністрацій. Якщо коротко і простими словами, ініціатива ліквідувати державні адміністрації мала всі ознаки перевороту у столиці.
Подобається відео? Ти також можеш долучитися до його створення. Щоб відео на каналі Каштан Ньюс було більше, а їхня якість кращою, підтримай нашу команду донатом. Стань голосом правди у Києві. Посилання в описі або за ку ар кодом.
Гаряга не єдиний радник Кличка, що колись очолював райадміністрації столиці. Подібні рядки у біографії також мають Ярослав Лагута і Ігор Щербак. Лагута у дві тисячі дев'ятнадцятому році був призначений виконуючим обов'язки голови Дарницької адміністрації, а у двадцятому вже обійняв посаду очільника. Такому кар'єрному росту завдячують знову ж таки Кличку. Щербак у чотирнадцятому був заступником голови Дніпровської райдержадміністрації і так само отримав головуючу посаду у двадцятому році. І так само, як і Гарягу, Кличко не залишив осторонь Лагуту і Щербака після звільнення, а призначив власними радниками у двадцять другому році. Але навіщо міському голові Києва призначати радниками колишніх голів райдержадміністрації?
Цей статус радника, ну знаєте, на парковку ка ем де а заїжджати, ну, щоб переп-, щоб, ну, не зовсім уже там перепуску кожен раз оформлювати на Хрещатику тридцять шість. Це демонстрація того, що, звісно, Кличко намагається якось зберегти, типу, цих людей. Він не може йому там, нема особливо куди їх призначати, тому що вони йому цікаві як виключно виконавці по районам. І розсовувати їх по департаментам, там не такі універсальні прям спеціалісти. Це просто ті люди, які дуже набили собі руку в районах. Вони працювали в районних державних адміністраціях, хтось був заступником і так далі. Вони дуже сильно були в матеріалі, вони були з місцевими рішалами, корупціонерами, які заходили на державну закупівлю, дуже сильно знайомі, вони відшліфовували ці, ці схеми, і Кличку, ну, було важливо їх, їх якби зберегти.
Можна зустріти у переліку радників Кличка й тих, чиї обличчя і імена вже відомі нашим підписникам з попередніх наших відео. Наприклад, Михайло Буділов. Він нині очолює департамент територіального контролю міста Києва, тобто відповідає за благоустрій, тротуари, сквери. І навіщо голові департаменту бути радником мера, коли він є його прямим підлеглим?
Якщо він очолює один з найбільших департаментів, йому той статус радника абсолютно нічого не дає, він і так має доступ абсолютно до Кличка. Але він так, до речі, починав в команді. Тобто його так заводили в команду. По певним домовленостям він так потрапляв в ка ем де а. Спочатку радник, Потім він потихеньку заходив в благоустрій е, заступником, ріс, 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 і зараз е, там потім статус В О, і так виріс до повноцінного очільника департаменту. Для когось це була частина кар'єрного зростання, для Кличка можливість придивитися. Ну, радника ні, ні з ким не треба погоджувати, ні хоч захотів, сьогодні у тебе їх двадцять, захотів, завтра у тебе їх нуль.
Ще один вже знайомий персонаж – Віктор Домагальський. Про нього ми теж розповідали в одному з попередніх випусків, бо Домагальський був серед претендентів на посаду очільника антикорупційного департаменту, що створили влітку двадцять третього року. Окрім того, що він є радником мера, також є його чи не найліпшим фанатом, оскільки постійно на особистій сторінці у Фейсбуці перепощує дописи міського голови, тегає його і у власних публікаціях. А ще Домагальський член партії «Удар», входить у мерську фракцію як депутат Київської міської ради відтоді, як його обрали на місцевих виборах до Київради від Подільського району. Цікаво, чи так само запостить у себе на сторінці пан Домагальський це відео про Віталія Кличка?
Радник, е, депутати, заступники – це зріз того, що відбувається в Києві. В Києві тотальна просто от відмивання бабла, е, тіньові абсолютно схеми по будівництву і по всьому, це ж всі бачать. І воно відображається в обличчях. Тобто ви, а ви що думаєте, коли такий трешняк в Києві, коли м, просто от нема інфраструктурного об'єкту, на якому б не крали, е, Київ е, забудовується максимально незаконно. Вчора говорили про Ботсад тільки, сьогодні говоримо про екопарк Осокорки вкотре, де там проблема десятків просто років. Та й Кличко навпаки цьому всьому сприяє. У Кличка заступника не залишилося, якого б не було підозри, в принципі, там, на роботі. Ну, це показник.
Отже, підіб'ємо підсумки. Міський голова Києва має серед радників забудовників, корупціонерів з підозрами від правоохоронців, звільнених люстрованих посадовців. Ми просто констатуємо факти, аби ви, кияни, знали більше. А тим часом ми надалі продовжимо розповідати про діяльність народних та місцевих депутатів, життя столиці та прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно. В тіні каштана.